Друзі, вітаю! Нові дані від New York Times, які говорять про те, що їхні джерела в Україні та в офісі Трампа говорять про те, що території відійшли на другий план. Тепер завдання команди Зеленського на переговорах – реальні гарантії безпеки. І це при тому, що НАТО ніхто не обіцяє. Складна стаття, знову ж таки, складна ситуація, але це дійсно дуже близько до реальної ситуації, яка є. Давайте зараз розкриємо ці дані. Друге, погані новини із Сеула. Вони відмовляються, коригують свої плани, відмовляються нам передавати зброю, яку ще обіцяли 3 тижні тому. Поспівали, пораділи, а зараз відмотали все назад. Кажуть, що коригують свої плани під Трампа, і президент корейський хоче зупинити ці постачання. Ну і в Штатах Байден зараз намагається подати додаткову допомогу в Конгрес і Сенат. Чи реально це працююча історія, чи просто демократи вже стають опозиційною партією і намагаються просто вже завойовувати виборців на наступні вибори, а не роблять перемогу Україні. І якою реально може бути остання крайня допомога Байдена Україні. Підпишіться на цей YouTube канал, тут швидкі аналітичні дані, тут інсайди. Ми боремось з російською пропагандою, тому ваша підписка надзвичайно важлива. Дзеркало тижня пише, що, посилаючись на New York Times, що зараз вже в Україні менше говорять про території, повернення всіх територій. Стратегічний план змінився при Трампі, і зараз більше почали говорити про реальні гарантії безпеки. Ну і коли почали говорити про гарантії безпеки, зрозуміли, що Трамп не збирається гарантувати Україні вступу до НАТО і кажуть, давайте думати щось інше. Україна пропонує, каже, так дайте нам стільки зброї, щоб Росія боялася сюди поткнутися. Але поки що ствердної відповіді ми теж не отримуємо. Дуже багато інформації ми бачимо і в західній пресі. Для прикладу, вчора The Times написала, що Україна може створити бомбу із плутонія. І це така червона лінія, яку намалювали не нашими руками, але натякають, якщо будете намагатись переламати Україну, принизити Україну, якщо будете намагатися знищити український суверенітет, це все перейде до такого низового рівня шантажу і маніпуляцій, як ядерна зброя, а завдати удар там не дуже складно. І The Times каже, Україна за кілька місяців її сконструює і відправить на Москву. Ну і, власне, ми зараз це бачимо, що йде ця комунікація, яким же буде реальний план Трампа. Ну і що говорить New York Times?
Видання на умовах анонімності наголосило, що територіальне питання надзвичайно важливе, але сьогодні вже не знаходиться на першому місці, воно відходить вниз по пріоритетності на першому гарантії безпеки. ЗМІ припускає, що Київ застосує такий підхід, аби виправдати будь-яку майбутню угоду з агресором, в рамках РФ збереже контроль над частиною території України. Нью-Йорк Таймс каже, що заява Путіна про його амбіції, територіальні амбіції, вони кажуть, що вони будуть ще більші, ніж він зараз декларує. От, вони кажуть, що на весну може бути, скажімо так, вийдуть на якісь територіальні, на фронті, на якісь територіальні ознаки, що війна може зупинитись. Для Росії показником буде це вихід України з Курщини або вибивання України з Курщини. Також вони посилаються на Зеленського, який в жовтні сказав, усі розуміють, що незалежно від того, яким шляхом ми підемо, юридично ніхто не визнає окуповані території як такі, що належать іншим країнам. Підтверджую цю інформацію, теж спілкувався з західними дипломатами. Наш президент їм казав, що нічого підписувати не буде, визнавати він своєю рукою чи рукою, я не знаю, там міністра чи будь-кого іншого не буде, тому що це визнання окупації, яку точно ніхто тут визнавати не буде. Ну, але де-факто допустити її можуть. От, Сили оборони продовжують втрачати території у Донецькій області. Українські високопосадовці, джерела медіа стверджують, що за столом перемовин захист українських інтересів залежатиме насамперед від наявних на той момент гарантій дотримання режиму припинення вогню. Що ж стосується кордонів, то вони визначатимуться ситуацією на території бойових дій. Повинні базуватися переговори на гарантіях. Україна не має нічого важливішого. Про це заявив для New York Times Роман Костенко, депутат від «Голосу», який нагадав, що з 2014 року Росія окупувала 20% території, в межах якої в 91-му Україна встановила свій контроль відповідно до Декларації про незалежність. Сьогодні, попередив він, Київ не збирається офіційно відмовлятися від своїх претензій на будь-яку землю, яка перебуває під контролем агресора. Ну, дуже багато розмов зараз про Трампа. Трамп мовчить, Трамп свою позицію не дає. Дав його позицію або свою позицію номінований на посаду радника Трампа пан Майк Волц. В нього взяло такий швидкий коментар Катерина Лісунова з «Голосу Америки». Ну, от, і він сказав, що Трамп бажає привести обидві сторони до переговорів. Ось це базове завдання Трампа. Ну, от, ну, але, типу, яким чином і за чий рахунок, поки що не Уточнюють. Він сказав, що президент чітко висловився, що він бажає привести обидві сторони до столу переговорів, зосереджений на припиненні війни, а не її продовженні. Я вам вчора писав відео, подивіться, там була історія, що теж витік західних медіа, що він хоче зробити заморозку до інаугурації. Ну от і загалом в майбутньому отримати Нобелівську премію за те, що зупиняв війни по всьому світу. Ну, нам найголовніше, щоб це було не програші в війнах, а перемоги, і дуже важливо, щоб агресори в цих війнах були покарані. Але поки що бачимо, що прихід Трампа грає в негативний тренд по південно-корейському напрямку. Президент Юн Сук Йоль, його оточення каже, що дає задню і не буде в Україну відправляти зброю. Нам обіцяли різні пантери, різні хаймарси корейські, корейські ракети на 1200 кілометрів, уже без політичних пристройок, що туди стріляти можна, сюди не можна. Ну тут ми бачимо, що почали давати задню, і джерела Блумберга в південно-корейському уряді кажуть, ну, трошки злякалися, почали тремтіти коліна і зрозуміло, що при Трампу, можливо, вони цього робити і не будуть. Ну, але чекають все рівно на зовнішні сигнали, щоб можна було на них реагувати. Далі Дуда теж намагається влізти в цей порядок денний, каже, що Трамп не дозволить Росії знищити Україну, тому що поважає гроші американських платників податків. Там велика заява, але знову ж таки, наскільки Дуда впливає на Трампа, для Дуди зараз важливіше самому, щоб його партія, представник його партії переобрався через Трампа в тому числі, і ті, і ті праві, тому можуть якраз бути певні комунікації. До речі, щодо Трампа, я повинен з вами чесно поговорити і вибачитися. Не підтвердилась інформація щодо Такера Карлсона. Так, була інформація, був скрін, він потім виявився неправдивим, це фейк. Тому пробачте, буду більш уважно перевіряти інформацію, з якою з вами ділюся. Такер Карлсон не йде на прес-секретаря. Ну от, побачимо, якась посада може бути іншою. Це насправді й добра новина. Ну от, але єдина погана новина, що вона була фейком, і я, власне, вам її закинув. Тому пробачте, будь ласка, буду чіткіше перевіряти. Байден буде зустрічатись скоро з Сі Цзіньпіном і будуть говорити про Україну та північно-корейські війська на території Росії. От така розмова буде теж. Це вже світоглядні речі. Думаю, більше Байден буде передавати настанови китайському лідеру. От, буде дякувати за співпрацю. Ну і, власне, Я думаю, що все рівно будуть обговорювати в тому числі Трампа. Хоча, зрозуміло, Байден обмежений національною безпекою, і вороги всередині країни не повинні бути ворогами зовні. Тому все рівно якісь там свої лінії в них точно є. Сибіга зустрівся з Блінкеном, заявив про оптимізм щодо ударів в глибину, але теж треба розуміти, що це може бути дуже коротке тимчасове вікно можливостей по пострілах в глибину. Трамп прийде, тільки зайде в кабінет, одразу зможе його зупинити. Ну і ще по американському вектору. В Байдена хочуть подати до Конгресу запит щодо допомоги Україні на 25-й рік. От, ви пам'ятаєте, того року вони півроку каталися і не могли прийняти. Салліван про це заявив, що упродовж наступних 2 місяців адміністрація надійшла сигнал Конгресу, що ми хотіли бачити додаткові кошти для України в 2025 році, аби вона мала можливість досягти найкращої позиції, найсильнішої можливої позиції для ведення переговорів. Ну, це виглядає так, що демократи, які програли в Конгресі, в Сенаті, програли Білий дім, зараз вже починають працювати як опозиційна партія. Ну і, власне, ми хочемо Україні дати гроші, а бачите, республіканці не голосують. Тому от запам'ятайте, хто був за, а хто був проти. Це такий політичний хід, трюк. Це вже не впливає на реальну передачу грошей. Реально Байден може нам передати 7 мільярдів, це рівно місяць війни. От, може дозволити те, про що каже Сибіга, удари в глибину, але це теж на місяць. От, і знову ж таки кількість ракет, якими можна бити, враховуючи поставки, якщо вони підуть ще й морем, то нічого з цього може не вийти. От, ну, але по цих великих грошах там 50-60 мільярдів не буде. Ще одна річ велика, яку я вам теж хотів сказати, зараз в Європі і на Заході в цілому йде підміна понять. Уже почали типу нас підштовхувати до підписання невигідних мирних домовленостей і кажуть, ну ми вам дамо 300 мільярдів російських грошей на відбудову. Це погана новина. Чому? Залужний свого часу в інтерв'ю з Economist сказав, що 300-400 мільярдів – це вартість перемоги. Дайте українській армії 300-400 мільярдів, не заважайте, де купляти зброю, ми самі розберемося, купимо, переможемо. Ось ці гроші могли б вирішити хід війни. Нам кажуть, ми вам дамо на відбудову. Я вчора спілкувався з одним лондонським професором. Що він каже? Що насправді на відбудову України треба мінімум трильйон. Тобто трильйон хочуть купити за 300. Це сказала пані Калюлайд. Ну так, по-перше, 300 – це не трильйон. Я не спец в математиці, але точно відчуваю, що щось там не вистачає якогось хвостика. Друге, Ці гроші краще давати не на програш і відбудову після програшу, а ці гроші краще дати зараз на перемогу. Якщо вже ви готові їх забрати, не через формулу кредиту 50 з доходів, бо вони заморожені, да, а хочете вже віддати все, то, друзі, віддайте їх краще на перемогу, а трильйон з Росії заберемо репараціями, змусивши забрати їхній газ, нафту і будь-що інше. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, як вам інформація з New York Times, те, що на перше місце поставили гарантії безпеки, а не повернення земель. Чи працююча це формула і загалом, чи буде Зеленський та Трамп по ній рухатись? Ну і третє, це теж важливе, чи буде вважати Путін, що того, де він стоїть, йому достатньо, чи піде далі з Запоріжжя, Дніпро, Харків. Напишіть, щоб теж не було інфантильності зайвої. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!